Всім привіт! Є певні зміни в розробці нової Роси. Хочу показати, до чого я зараз дійшов. Ну, при включенні вона починає шукати точку доступу. Я про що хотів сказати, я завжди спочатку приділяю увагу алгоритму роботи, а вже потім інтерфейсу, тобто взаємодії між приладом і користувачем. Але взаємодія — це відсотків 80 програмування, тому я вирішив спочатку зупинитися на ній, а вже потім взятись за алгоритм, вставити його вже в готовий інтерфейс. Отже, при підключенні прилад намагається з'єднатися з точкою доступу, пароль та ім'я якої є в його пам'яті. Якщо успішно, ми побачимо таку картинку. Якщо не успішно, він скаже неуспішно і запропонує під'єднуватися до нього через його власну точку доступу. Ця картинка буде лишатись на екрані доти, доки користувач не натисне кнопку, бо інформація важлива і треба знати, що користувач її отримав. Отже, побачивши, користувач тисне одну з двох кнопок і переходить одразу до пропозиції, що далі робити. Або починати роботу, або перейти до прихованих налаштувань. Налаштування, я нагадаю, як воно є в Росії, старі, так буде і тут. Є прямі налаштування, які впливають на перебіг етапу, який зараз іде. А є приховані налаштування, які рідко можуть бути потрібні і до яких доступ можна краще зробити обмеженим, щоб випадково щось не зламати. Отже, давайте перейдемо до роботи. Бо режим <laughs> прихованих налаштувань я ще не копав. Почати роботу. Тисну. Коли я натиснув "Почати роботу", прилад пропонує обрати етап. Перший, другий, до сьомого або нульовий. Нульовий — це очікування, перший — це нагрів до кипіння, третій — це робота на себе, третій — голови, четвертий — це підголов'я, п'ятий — нормальний спирт, шостий — спирт другого сорту і сьомий — очистка. Нульовий — це очікування. Ну, давайте оберемо перший. Коли засвітиться перший, я натисну кнопку. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, нульовий, тобто перший, тисну. Ми бачимо, що йде перший етап, нагрів до кипіння, і бачимо основні параметри. Це температура в кубі. Зверху ми бачимо плановану температуру, при якій станеться перехід до другого етапу. А під нею ми бачимо температуру фактичну. Вона зараз нульова, бо в мене нема термометра. Але я там дав щось, написав вимір якийсь 54 градуси, щоб бачити, як воно буде виглядати. Крім температури, воно пише тривалість. Тривалість ця ні на що не впливає, просто ми бачимо, скільки ж вона згріється до кипіння. Далі воно показує нагрів у відсотках від повної потужності тена. І ми можемо його тут змінити. Відбор не показує, бо на цьому етапі відбору нема. На етапах, де є відбор, буде ще світитись відбор наступним пунктом. Давайте щось змінимо. Ну, припустимо, я хочу змінити нагрів. Я чекаю, доки на екрані не буде нагрів, тисну кнопку, бачу, що вона 95% нагрів. Я перероблю, не буде того квадратика, прямокутника на початку, буде одразу пропозиція з кнопками. Якщо я кнопку натисну більше, ніж 5 секунд, то воно мені скаже, що робити, зберегти чи ні. Якщо я нічого не натисну або натисну ні, то побачу таку картинку, зміни скасовано. Для того, щоб дійсно змінити щось, треба подвійне підтвердження. Нагрів. 95, хочу зробити 98. Ось так. Лишаю кнопки, і коли воно запитає, чи зберегти, я маю відповісти так. Зміни збережені. Давайте запам'ятаємо, я зробив 98% нагрів. А ще давайте змінимо температуру, до якої ми гріємо до кипіння. Тут зараз стоїть 88, скільки там? Ось 88 градусів. Давайте зробимо іншу. Чекаю, доки покаже температуру. Тисну кнопку. Опа, це час, пардон. Оп, натисну. 88. Давайте зробимо 80, 90 давайте зробимо. Ні, це треба плюс тиснути. Оп, оп, є. Теж чекаю, щоб замригало. І тисну так. Так. Зміни збережені. Які я зробив зміни? Я налаштував нагрів на 98 і температуру на 90. Давайте вимикаємо. Я хочу перевірити, чи зберігаються в енергонезалежній пам'яті ці нові налаштування. Підключив. Все йде по новій. Знов підключаємося до Asus. Під'єднався. Обираю почати роботу. І перший етап одразу. Дивимось. Нагрів 98, поріг температури 90. Все, я задоволений. Налаштування не тільки змінюються на екрані, але й зберігаються в енергонезалежній пам'яті.
Що ще ми можемо побачити? В Росії часто були нарікання, що не можна побачити температуру додаткового датчика, який слідкує у нас за температурою охолодження, контрольний датчик. І крім того, були нарікання, що не можна зайти у режим коригування глибоких налаштувань, не вимикаючи, не зупиняючи поточний етап. Зараз дві кнопки. Вони роблять певні дії. Тисну дві кнопки і тримаю. Відпусти кнопки. Відпустив. Воно мені в такому разі... Ні, ще раз, я тут не те зробив, що треба. Відпустив. Обери дію. Воно пропонує мені або перейти до іншого етапу, або показати контрольну температуру, або увійти в приховані налаштування. Ну, давайте оберемо контрольну температуру. Ось температура додаткового датчика 51,2. Це просто показує зараз цифру. Вона нічого не означає, це просто я застовбив місце. Отже, і після цього він повертається до того етапу, з якого я його висмикнув. Таким же самим чином можна буде вийти на приховані налаштування або змінити етап. Ну, от я хочу з першого перейти вручну на шостий. Тисну обидві кнопки, обери дію. Перейти до іншого етапу, натиснув. Іде перечислення, третій, перерахування, четвертий, п'ятий, шостий. Обрав. І що? І нічого. Так, ну, воно обрало, але щось не так, ну я ще з цим попрацюю. Зрозуміло, що не все ще працює так, як хотілося би. Отже, я прийшов в шостий етап, і він в мене працює, це третій сорт, тобто прихвостні. Нагрів, відбір і тривалість. Температуру показує. Якщо ми схочемо змінити параметр, який ні на що не впливає, якого нема в налаштуваннях, то воно нас про це попередить. На шостому етапі це час. На етапі 6 час не редагується. Температуру змінити можна. Тут стоїть 99,5, можна зробити якусь іншу. Якщо я нічого не змінив, воно скаже, що час зміни виявлено, час сплив і все, і перейшло далі до того ж самого етапу. Ну, це все, що я зараз хотів показати. Мені ще зараз треба буде зробити зміни прихованих налаштувань, і тоді вже перейду до програмування основних режимів самого алгоритму роботи. Дякую за увагу.